Ти знаєш, не знаєш, я прошу учися, на наш білий світ ти кругом подивися. Японці чи німці, французи, грузини, всі мову свою бережуть, як перлину. Лиш в нас я не знаю, як можна так жити. На рідній землі, на чужій говорити, а ще на якій, на обивчій не невже за роки так і вивчить не можуть. Та ж мова це код, це скарбниця душі, це можна сказати від Бога ключі, щоб серце своє зачинити від болю, на мові рідненькій, я Господа молю, я плачу, сміюся, я всіх обіймаю, культуру свою над усе поважаю. Не можна так жити і мови не знати. Це ворога кликать до рідної хати. Усі мають суржик та свій діалект, та наші рідненький у світі респект. Тому не забудьте, що тут Україна, і мова одна в нас дзвінка, солов'їна. Забудьте російську, вже болю налито. На рідній старайтеся ви говорити, бо плаче Шевченко у небі високім, російська та мова полізла нам боком, та Бог допоможе чужинців погнати, І тільки своєю завжди розмовляти.